Всім привіт! Вирішив записати відосик зі сталевим мисливцем, тому як ще пару тижнів він буде відбуватись, і режим прикольний, так як часто в нього граю, ну, коли він виходить. Останній мені дуже сподобався з клевером. І там набагато було краще відігрувати, але це сталевий, як він, ну, завжди був. Тому якось так. Ну, останнім часом більшість боїв проводжу на цій ЛТшці. Збираю на фугасницю і на ній вже відіграю. Дуже чіткий такий танк. І бій теж прикольний, думаю, вам сподобається.
The shell found its target. Nice shot. That's a good one. Bullseye.
Your tank is ready for another upgrade.
Ну, тут так як у мене є пуля з кислотою, тому я вирішую понагліти. То у мене все, в принципі, вийде, але все одно <laughs> придеться за ним ще поганятись. Але він щось в себе повірив. Ну, тут трішки потоплю. Треба було самому стріляти. Але нікуди я його не відпущу. Вирішив вже зупинитись, просто позводитись і стріляти.
Not the best tactics, but they worked.
Про зайця теж не забув, тому за ними повернувся.
Got a penetration.
Your tank is ready for another upgrade.
Ну і дуже прикольно, що все ж таки вивели цей таймер зони. Що його видно. Раніше потрібно було засикати час, коли вона стане червоною, і інколи це боком вилазило, коли ти на це не звертав увагу.
The shell found its target.
Тут я взяв ще бота, але він майже не потрібен був.
Got a penetration. That's a good one. Got a penetration.
Upgrading your vehicle is critical for victory. We're close to not being able to respawn anymore.
Done.
Not bad, not bad.
Тут вибираю пушку на живучість, тому що вона переходить на фугасність, яка мені потрібна.
Much more spacious.
Плюс доп ХП. Побачив, що там тусуються багато, тому вирішив виставитись, постріляти, але тут пушка не опуститься, прийдеться підставлятись потім.
Respawns are no longer available. Time to destroy the enemy once and for all.
Nice shot. Did it go through?
З цим теж прикольно вийде. Тут корпус вкачав, а башню ні. То тому в башні я йому і накидував.
That's a good one. Got a penetration.
Тут він одразу на двох
We didn't penetrate them.
попав, тому
Nice shot. Destroyed.
We've reached the maximum level. We've created a monster.
тут я від нього тікати, бо тому що не кислоти немає, не танку, який би мені допоміг.
Nice shot.
Тому вирішив зараз відступити, пошукати якісь плюшки для того, щоб відіграти краще. В першу чергу мені потрібні були жовті, з них випадає кислотні пулі. Також танчик, який дуже часто виручає.
My track's been hit. Track's repaired. To battle.
Якщо не помиляюсь, зараз з ЛТ застикуюсь.
Nice shot.
We've got a Brander on the radar.
Що цікаво, що та бомба, яку він мені поставив, вона так до мене і не доїде. А він поїхав плюху добирати. Він там і залишиться, вже нікуди не уїде.
Тут прикольно, зараз тичку даю і бот добиває. <laughs> Мені пощастило з цим.
All right, only 5 enemies left.
Ну, перезаряджаюся, забираю бота.
Nothing extraordinary, but their supplies you badly needed.
Nice shot. The shell found its target.
Only 2 left. The finish line is ahead.
Фіналочка теж буде цікаво. Тут зверху стоїть британець, а може поляк з барабаном. Напевно, поляк.
Nice shot.
Ну, ні, все ж таки британець. У нього це тучка, яка роз'їдає. То вирішив від нього трішки проникатись. Ще відправив на розвідку, щоб він допоміг з ними розібратись.
Rounder incoming. Don't let it get too close.
The shell found its target.
It's the final battle.
One against one. I never doubted you a second.
Ось такий бій. Гадаю, він теж вам зайде. Дякую за перегляд. Якщо в подальшому буде щось цікаве, ще викину. Всім гарних каток, до побачення.